Вітаю вас! Мене звати Тарас Сень, я пастор церкви «Христос є відповідь». Сьогодні я хочу дати відповідь на запитання, як звільнитися від думок про самогубство. Чому людям приходять в голову ідеї закінчити життя самогубством? Через проблеми в сім'ї, через проблеми зі здоров'ям, через пустоту у своєму серці, в своїй душі, одинокість, безвихідна ситуація чи борги, часто через гріховне життя, живучи в якому люди не бачать сенсу для свого життя, також втрата близьких і інші проблеми. В окремих випадках люди мають в собі злих духів, духів самогубства, і вони змушують людину думати про те, як закінчити своє життя передчасно. Може диявол мати доступ до людини через окультні речі в їхніх домах. Це книги по магії, чаклунство і інші речі. Важливо зрозуміти тут дві речі. По-перше, хто посилає думки про самогубство? Їх посилає диявол. У диявола на службі є різні демони, є духи смерті. І саме духи смерті змушують людей думати про те, як померти. По-друге, важливо зрозуміти наслідки вчинення самогубства. Самогубство – це шлях у пекло. Тому, говорячи про самогубство, ми повинні зрозуміти, це не варіант. Бог не створив нас для смерті. Бог не створив нас для нещастя, для прокляття. Більше того, Бог не створив людину для пекла. Бог хоче, щоб людина жила і була щасливою. Отже, що ж зробити тій людині, в якої думки про самогубство, щоб звільнитися від цих недобрих речей? По-перше, потрібно зрозуміти, що тільки Бог може допомогти людині звільнитися від цього. По-друге, важливо людині усвідомити свою гріховність і покаятися перед Богом, запросивши Ісуса Христа у своє серце. Наступний крок. Важливо просити у Бога звільнення від цих думок. Ісус Христос сказав, що якщо Син Божий звільнить людину від будь-чого, від думок про самогубство у тому числі, то людина справді буде вільною. Людині потрібно приходити до Бога і казати: Господи, в мені така-то проблема, в моєму розумі думки про самогубство, звільни мене від цього. Важливо просити з вірою, і Господь обов'язково відповість. Далі важливо викинути зі своїх будинків усі гріховні речі та речі, пов'язані з окультизмом, чаклунством та ідолопоклонством. Все, що пов'язане зі смертю, потрібно викинути зі своїх будинків.
Потрібно розвивати свої стосунки з Богом після нашого покаяння через молитву, через читання Біблії. Я хочу вам сказати, що Біблія – слово живого Бога. Біблія не тільки говорить про високі моральні стандарти. Ця книга наповнена Божою силою, Божим Святим Духом. І всі ті, хто приймають Слово Боже, отримують силу від Господа. І Божа сила звільняє людину. Важливо відвідувати богослужіння, де пояснюють Біблію і моляться живому Богу, сповняючись Святим Духом. І при потребі, якщо люди мають в собі демонів, духів самогубства, таким людям я рекомендую звернутися до компетентних пасторів, служителів, які моляться за звільнення. Тому що якщо людина має в собі нечистого духа смерті, потрібно цей дух вигнати, інакше людина не впорається зі своїми думками. Якщо у вас виникають питання, вам потрібна додаткова консультація або молитва за звільнення, телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані. І завершуючи свою промову, я хочу сказати, у Бога є чудовий план для вашого життя. У Бога є вихід з вашої складної ситуації. У Бога є зцілення для вашої душевної рани. У Бога є зміст життя, в нього є благодать, яка може заповнити ваше серце, щоб ви жили, були щасливими і щоб іншим людям ви теж допомагали. Тому шукайте Бога всім серцем. А зараз я хочу помолитися за вас. Якщо ви вірите в силу Господню, можете молитися разом зі мною. Отець Небесний, в ім'я Ісуса Христа, я тобі вдячний за те, що ти чуєш молитви, ти живий Бог, який робиш чудеса і відповідаєш на молитви. І я прошу тебе зараз за всіх, хто молиться разом зі мною. В ім'я Ісуса Христа доторкнися своєю силою, доторкнися своєю благодаттю, і хай прийде зцілення від тебе, хай прийде звільнення від тебе, від усяких думок про самогубство. Вклади у серця людей мир, радість, зміст життя і допоможи кожній людині, яка має проблеми, прийти до тебе, щоб отримати благодать, силу спасіння і звільнення, і служити тобі з чистим серцем і радістю. Дякую тобі за почуту молитву. Амінь. Будьте благословенні, будьте спасенні і ніколи не робіть ніяких гріхів, не вчиняйте самогубства у тому числі, тому що Бог має для вас краще життя. Пізнавши Бога, це життя прийде до вас, це життя проявиться у вас, ви будете щасливі і благословенні.